Сьогодні прочитаю вірш Я дякую Богу Лариси Козенюк. Я дякую Богу за серце, гаряче у грудях, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров. Я дякую Богу за очі, з народження зрячі, за те, що в душі розквітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячне, тепле проміння. За маки червоні на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик духовної волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу за щедре колося у полі. За зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло, за рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити. Омріяну волю, як скарб, найдорожчий послав. Я дякую Богу, за сині волошки у житті, як неба, шматочки у наших просторих серцях. Я дякую Богу за хліба, з коринку духмяну, це символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багато піснями. За ключ журавлиний у тихій небесній млі. Я дякую Богу, за світле Його Воскресіння, за істинне слово, за приклад любові й добра. Я дякую Богу, за рідну свою Україну, щоб милість Господня навіки над нею була.